Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Назви одним словом». Я вам буду показувати зображення, а вам потрібно назвати їх одним словом. Давайте спробуємо, діти. Погляньте на картинки, малята. Що зображено? Так, яблука, груші та сливи. Як ми назвемо їх одним словом? Так, це фрукти, молодці. Погляньте на наступні картинки, що ви бачите? Так, у нас є морква, капуста та картопля. Як ми назвемо їх одним словом, малята? Так, це овочі, розумнички. Розгляньте наступні картинки, діти. Кого ви бачите? Так, у нас є ведмідь, лисиця та заяць. Як ми назвемо зображення одним словом? Так, це тварини. Молодці. Розгляньте, будь ласка, зображення. Кого ви бачите? Так, голуб, сова та ворона. Як ми назвемо їх одним словом, малята? Поміркуйте. Так, це птахи. Молодці. Розгляньте, будь ласка, наступні зображення. Що ви бачите? Так, це ялинка, береза та дуб. Як ми назвемо зображення одним словом, малята? Так, це дерева, молодці. Ви добре впорались. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!